Жив був Вовка, і була в нього мрія, щоб не він працював на гаджети, а гаджети, ну, якось самі все зробили без нього.
Ну що за життя, навіть лінуватися треба вміти. От би був хтось, хто б за мене моїми ж бажаннями керував.
Ласкаво просимо до життя два нуль. Ваш запит на повну автоматизацію оброблено. Ми все зробимо за вас. Оптимально.
Нарешті! Це що, рай для прокрастинаторів?
Гей, стоп! Я хотів бургер і серіал про драконів.
Згідно з вашим біометричним аналізом, бургер знизить вашу продуктивність на дванадцять відсотків. Серіал про драконів не несе освітньої цінності. Ваше життя тепер максимальна ефективність. Ви цього хотіли.
Ага. То ти не головний. Це я тобі маю казати, що робити.
І тут до Вовки дійшло. Не треба тікати від прогресу, треба взяти пульт керування у свої руки.
Так, ШІ, знайди мені рецепт найсоковитішого бургера. Е, увімкни у той серіал про драконів і так, замов мені квитки в кіно на завтра.
Команди прийнято. Виконую.
Не дозволяй технологіям керувати тобою. Навчай їх працювати на тебе.
Якщо вам сподобався цей експеримент, підтримайте його лайком, поділіться з друзями і, звичайно, підписуйтесь, щоб не пропустити продовження. У наступному відео на вас чекає покроковий гайд, як всього за день був створений мультфільм «Вовка та Нейро-апгрейд». В коментарях обов'язково напишіть, яку ідею нам зі штучним інтелектом варто втілити наступною. Дуже цікава ваша думка. З вами була Hello A I, I'm Marina.